Хочу показати свій сайт, який я зробила для того, щоб бухгалтери реєструвалися на конференцію. Перша, ось так виглядає перший екран, тобто тут ми бачимо лічильник, ми бачимо таку кнопочку, якщо на яку ми натискаємо, ми переходимо на форму, яка тут же ж на сайті і знаходиться. Далі, ось блок про те, кому корисно, що ви отримуєте. Усі ці блоки мені давали, вони, ну, тексти давали самі замовники. Далі йде інформація про спікерів. Тут ми бачимо блок «Ви навчитеся», далі вартість участі. Бачимо, ось тут саме знаходиться ця сама форма. Що цікаво, якщо вони реєструються тут, то учасники автоматично додаються в сі ар ем, я потім покажу, і одразу створюється угода. Після того, як забронюється місце, наприклад, <clears throat> вони переходять на сторінку «Дякую». Тут ми бачимо запрошення в Telegram для того, щоб оплатити і отримати бонуси. Тобто учасники переходять одразу в Telegram. Далі йде програма конференції і так, і знову ж таки забронювати місце. Сюди підключена система оплати LiqPay. Для того, щоб підключити її, я зробила три сторінки: політика конфіденційності, як оплатити участь і публічна оферта. Тут ми ще бачимо сторінки соцмереж саме цієї компанії, яка оголосила цю конференцію. Давайте подивимося, як це працює в сі ар ем. Ось ми бачимо, зараз сімдесят три активні угоди, тобто на тридцять шість тисяч уже оплачені. одинадцять контактів за сьогодні підключилося. Ми можемо подивитися, як працює воронка. Ось ми бачимо, що зараз буквально ось о дванадцятій годині зареєструвалися нові, нові учасники. Тобто вони зараз просто заповнили форму, яка в нас є на сайті. Тобто вони ще не перейшли за посиланням в Telegram. Ось вони в нас тут висять. Далі ми бачимо, що, що тут вже є учасники, які натиснули на, на кнопку «Оплатити» в чат-боті і отримали пропозицію оплатити. Тобто вже вони в обробці, можливо, там ще не до кінця дійшла Стадія, тобто зараз система обробляє оплати. Ось ми бачимо людей, які отут є така Ірина Полякова, вона, мабуть, скоріш за все, спробувала оплатити ось десятого червня і чотирнадцятого в неї нічого не вийшло. Тобто ми їй просто відправимо реквізити, тому що вона не може, ось вона третій раз намагалася оплатити. Тобто ця людина в нас просто оплатить через реквізити, і потім ми просто-напросто видалимо ці угоди, от, або вони об'єднаються, все, всі три, і вже потім ми її переведемо в оплачені вручну. Зараз я покажу, як це працює в боті. І ось тут у нас уже люди, які вже оплатили білет на конференцію, вже точно вони в нас вже попадають на конференцію, просто вони будуть отримувати повідомлення про те, що там конференція почалася. От. Як працює чат-бот? Зараз я покажу. Ось у нас є чат-бот. Значить, отут є такі ланцюжки. Тобто тут у нас є неоплачені, тобто це люди, які тільки поступили на конференцію. Ось ми бачимо, є привітання. І одразу ми кажемо, що бот вміє приймати оплати. Для того, щоб отримати бонуси, будь ласка, оплатіть. Після оплати, якщо оплата успішна, ми встановлюємо тег «Оплачена» і відправляємо людям бонуси, і далі йде інший ланцюжок нагадування учасникам. Якщо оплата до п'яти вечора не обробилася, от, учаснику, учасник проходить через фільтр «не оплатив». Якщо він не оплатив так, йому відправляється ось таке посилання, що ви вчора намагалися сплатити, і ви втрачаєте бонуси. <clears throat> І через день знову йому, якщо він тут не оплачує, то знову йому приходить це повідомлення. Якщо він оплатив, то ми йому встановлюємо оплату, і він знову переходить, запускається ланцюжок нагадування учасникам конференції. От. Якщо далі в нас іде так, таке. А тут ось ми даємо бонуси, якщо людина оплатила, і далі вже кожен день ми просто нагадуємо, що, що людина купила квиток і скоро-скоро ось тут буде вже посилання на кімнату, і вже люди перейдуть собі на кімнату і почнуть участь в конференції. Окрім того, що у нас є оцей ланцюжок, у нас створена ось така воронка.
Тобто спочатку в нас в чат-боті вони дають імейл. І ось коли в нас підписники, сплата прийшла успішно, запускається оця автоворонка. Зараз я її покажу. Тобто в нас переходять люди з нових на оплачені, і ось їм тут відправляються повідомлення про те, що скоро буде йти конференція. Окремо для неоплачених, ось тут просто приходить повідомлення всім, хто зареєструвався, привітання з реєстрацією. Тобто у нас сімдесят одна людина зараз зареєструвалася. Далі, що ми бачимо? Ми окремо створюємо розсилку про підняття ціни тим, хто взагалі не прийшов в бота і залишився на стадії просто імейлу. Ми можемо їх дістати за допомогою тригерних піс-, листів. Ось сьогодні вже пішла розсилка чотирьом всього людям, ось така класна конверсія, тобто сімдесят людей, тільки чотири неоплачених, про те, що вони під-, ну, ці ціни піднімаються. Далі <clears throat> ми знову ж таки відправляємо такі повідомлення, коли в нас в час підняття ціни, перед тим, як піднімати ці-, ціну за день. Відправляються ці листи. Окрім того, ми відправляємо в чат-боті всім людям, які з-, є з тегом не оплачені, ми окремо відправляємо розсилки про те, що сьогодні піднімається ціна. От сьогодні вісім людей отримало це повідомлення і потім ще шість людей. Ну, тобто ввечері ми, можливо, ще раз зробимо, тому що люди в воронку підключаються, і щоб вони, ну, встигли оплатити по нормальній ціні, тобто я вважаю, що можна ще раз цей лист запустити. Ось так працює ця воронка, причому це все відбувається автоматично, тобто ось люди через цю воронку проходять, <clears throat> ми участі в цьому не беремо, тобто ми не перетягуємо цих людей з місця на місце, вони, а, от тільки учасники залишаються в першій <clears throat> воронці, а отут сюди вже люди переміщуються автоматично. Ось такий сайт, якщо ви хочете такий самий, таку саму систему, щоб вам налаштували, будь ласка, приходьте, я з задоволенням вам це покажу і зроблю. Дякую за увагу.